Бог є любов. Часто чуємо такий вираз. Людина каже: я можу жити, як хотіти. Бог все пробачить і все простить. Це є обман сатани. Коли Адам і Єва згрішили, вони теж думали, що Бог їм все пробачить, все простить, адже Бог є любов. Коли ангели, які спокусились на жінок земних, відступили від Господа Бога, вони теж думали, що Бог їм все простить. І на сьогоднішній день так само люди в такій ілюзії, що можу жити як хотіти, Бог мені все пробачить і простить. Це є обман сатани. Коли ми, знаючи, що Бог є любов, відступаємо від Божої любові, пренебрегаємо Словом Божим, пренебрегаємо любов'ю Божою і грішимо, ми свідомо робимо цей гріх і немає оправдання. Тому, коли ми приступаємо до Господа Бога, нам потрібно каятись і мінятись. Господь